Всім привіт! Замовив я собі посилочку, розповім більш детально, що за посилка. Трапилось мені оголошення, що чоловік продає диски на Xbox із своєї колекції, і можна замовити там диск за фіксовану суму в 10 злотих і просто назвати цифру, і він тобі висилає. Так сказати, якась лотерея. Обов'язково скріншоти, я думаю, я вже вставив. Замовив я, домовився відразу замовити 3 диска і оплатив. І ось мені прийшла ця посилочка. Забрав я її з почти, не знаю, що тут за диски, назвав йому якісь цифри, він повідомив, що там ще Xbox 360 є диски. Якщо моя цифра співпадає з Xbox 360, то він мені просто замінить на якусь іншу. Так, ну і зараз будемо спробувати розпаковувати. Погано, що упаковка така прозора, я коли йшов з почти, ну я думаю, ви зрозуміли. Перший дисочок вже йде в мінус. Давайте її трошки відкладемо. І ще мені прийшла така посилка з Китаю, так сказати, прелюдія перед нашою розпаковкою основної нашої посилки. Відкриємо цю. Так, тут я замовив, пам'ятаю, що тут має бути блочок до Nintendo DSi. Так, це він. Роз'єм. Так, роз'єм той, що потрібний. Супер. Сподіваюся, працює. Так, і тут у нас замовляв собі ось таких комплект 5 корпусів на UMD диск для PSP, бо маю поломані корпуса на деяких дисках і замінив. Погано, що немає білого корпусу, щоб було б як приблизно в оригіналі. Але в цілому новий корпус — це вже краще, ніж нічого. Ось такий корпус. Ну, мені здається, буде гарно виглядати диск в новому корпусі в будь-якому разі. І головне, що він буде добре функціонувати. Ну і переходимо до нашої основної посилки. Схрещуємо пальці, щоб тут була не тільки FIFA. Заплатив я за цю посилку, до речі, забув сказати, 33 злотих. 34, точніше, в цілому. Воно мені виходить десь 11 злотих за один диск. Сподіваюся, що хоча б вийду в ноль. Просто заради експеримента показати вам, щось таке. Тому замовив. Не шкода було ті 30 злотих. Зніму вам контент. Сподіваюся, якщо фінансово не окупиться, положе нам туди повну шляпу, то хоча б контентом окупиться, ви накидаєте на цей відосик лайків і буде все чудово. Так, розпаковуємо посилку і відразу нас зустрічає тут Мессі. Я не знаю, може піти в церкву, поставити якусь свічку, щоб мені цей футбол не траплявся. Я не знаю, що мені вже з ним робити. І саме цікаво, в мене вже все, істерика пішла. Що це за гівно? Ще й не комплектний. Тут хоча б комплектний. Кому потрібний? Ага. Це навіть не код, не зрозуміло що. Я вже бачу, що я продавцю напишу, що він трішки мене киданув. Киданув в якому плані? Він мені чітко писав, я не знаю, чи залишились скріншоти з цього. Він мені чітко написав, що в нього колекція, вона вся по алфавіту, і напиши будь-яку цифру, я тобі вишлю. Там від 1 до 124 дисків. Я йому написав 8, 17, 35. В принципі, я не знаю, скільки це повинно бути дисків з FIFA, щоб від 8 до 35 у нього вони стояли. Давайте хоч подивимось. Диски залапані. В смерть залапані. Я не знаю. Напевно, якусь курицю жер. Це мавпа, яка мені висилала ці диски. Потім їх пакувала. Дякувати, що хоча б коробки під Xbox One. Може, десь знадобиться. Ну, цей диск трішки краще виглядає. Я не знаю, що з ними робити. Вони нікому взагалі не потрібні. Шляпа якась написана. Навіть не хочу розбиратися, що там є. Та крийся, бля. Так, такий диск в мене колись був. Я його купував на барахолці за 5 злотих. І от знову він повернувся до мене. Ну, хоча б корпус тут цілий. Та там, до речі, також був цілий.
Не знаю, що робити. Кому воно потрібно, але отака шляпа. Напевно, не знаю. Піду в церкву, попрошу батюшку поставити якусь панахиду, щоб мені не траплялися ці FIFA. Я не знаю, всі диски на барахолки, де не поїду купувати. Одні FIFA. Та щоб вона скисла. Що маємо, то маємо. Підводимо підсумки. Мінус 34 злотих на дисках. Ну, добре, спишемо якісь там 10 злотих, що в нас є непогані корпуса на диски. Чоловіку, звичайно, лайк. Повний неліквід вирішив скинути мені. І це я ще торгувався. Я в нього їх купив по 20, за 23 чи за скільки там злотих, не за 30. 7 злотих мені скинув. І тепер питання, чи він скинув ці 7 злотих і думає, вишлю тобі всяку гівніну, чи... Та я не знаю, як це пояснити. Добре. За це лайк. В цілому рекомендую. За, не пам'ятаю скільки, за 15 злотих, здається, я купив 5 штук. Комплект йшов. От на 5 дисків по 3 злотих. Супер. Ну і зарядка. Клас. Тільки написано для 3DS. Ну, я думаю, вона підійде і для DS-ки. DSi. Добре. Отаке в нас трішки емоціональне відео вийшло. Ні, ну це повна шляпа. Напишіть мені, якщо комусь потрібні ці диски, я вам безкоштовно їх вишлю. Ну, хотілося б чогось хоча б цікавого. Не сказати, що я сильно планував на цьому заробити. Просто було цікаво подивитися, якісь ігри, може б, цікаві прийшли. Навіть якщо б вони коштували дійсно там 10-15 злотих, нічого на них не заробиш, але хоча б якісь цікаві ігри. Ну, оце це повний шлак. Добре. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком і напишіть в коментарях, кому потрібні ці диски. Вийшло. Вони мені не потрібні. До нових зустрічей!